Синоптики прогнозують у неділю 17 грудня та на початку наступного тижня аномально теплу погоду, але може бути дощ та сніг. Про це повідомив начальник гідрометцентру Черкащини Віталій Постригань на своїй сторінці у Facebook. У неділю та на початку наступного тижня вийдуть атлантичні циклони, які швидко переміщуватимуться на схід по північним широтам. Наш регіон буде під впливом їх теплих південних частин, тому переважатиме вітряна та аномально тепла погода з плюсовими температурами як вдень, так і вночі, зазначив він. За даними синоптика, надходження тепла буде наростати від 1-3 градусів у неділю 17 грудня та до 6-8 градусів у середу 20 грудня. Водночас очікується сніг та дощ. Зокрема, як розповів кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич, 17 грудня на заході буде мокрий сніг та дощ. Подекуди очікується налипання снігу та ожеледиця. Вночі буде мінус 2 плюс 3, а вдень від плюс 1 до плюс 6. У Карпатах вночі мінус 2, мінус 7 градусів, а у денний час близько нуля. Водночас на півночі країни теж очікується мокрий сніг з переходом у дощ та мряку. Може бути ожеледиця. Температура вночі мінус 3 плюс 2, вдень від мінус 2 до плюс 3. У центральних регіонах прогнозується мокрий сніг з дощем та ожеледицею. Вночі буде мінус 3 плюс 2, а вдень від 0 до плюс 5 градусів. На півдні та в окупованому Криму вдень теж може випасти невеликий мокрий сніг з дощем. Погода буде туманною. Температура вночі мінус 3 плюс 2, а вдень від плюс 2 до плюс 7 градусів. На сході очікується невеликий мокрий сніг та ожеледиця на дорогах. Ігор Кібальчич повідомив, що вночі буде від мінус 5 до мінус 10, а вдень від мінус 4 до плюс 1 градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.